Елемент. Лягай назад. Ось у нас тут ми тампонували, треба щось притиснути, тому що тут у нас заглиблення. Якщо ми просто будемо тампонувати, воно може випасти. Ну, нам беремо щось тиснуче. Це має, оце, до речі, досить гарно підходить. Воно має бути не тканина. Якщо ви просто бінта покладете, він намокне, деформується, і в нас не буде тиску на той, що нам треба. Тут має бути камінчик якийсь, не знаю, у військових дуже часто вони кажуть, ріжок із автомата фігня. Е, він завеликий. Да, і площа, завелика площа, не буде тиску, що нам потрібно. Ось у нас є тиск. Далі беремо. Знову таки, я за те, щоб турнікети використовувати. Але цей варіант є, я вам можу його просто сказати, щоб ви мали на увазі, що він існує. Берете два турнікети, з'єднуєте турнікети, з'єднуєте яким чином. Ось у нас тут поранення. Один турнікет кладеться так, інший турнікет зараз буде опускатися аж до